тридцятого жовтня у Калуші проведуть консультативне опитування щодо будівництва церкви на вулиці Січових Стрільців. Участь в опитуванні візьмуть мешканці шести будинків: номер один, сім, дев'ять, п'ятнадцять на вулиці Січових Стрільців та номер сім і одинадцять на вулиці Пушкіна. Опитування проводитимуть у приміщенні ЗОШ номер сім з восьмої до сімнадцятої.
У нас є конфліктна ситуація навколо створення будівництва церкви в районі Січових Стрільців вулиці Пушкіна. Є конфлікт, є місцеві петиції і звернення громади релігійної щодо будівництва церкви в конкретному мікрорайоні. Винести питання наступного змісту. Чи вважаєте ви доцільним будівництво церкви Царя Христа релігійної громади Української греко-католицької церкви в районі вулиць Пушкіна та Січових Стрільців біля ка пе Ж О номер чотири?
Нагадаємо, що вже кілька місяців триває протистояння між прибічниками та противниками будівництва церкви у районі вулиці Січових Стрільців. Є дві петиції і звернення релігійної громади щодо будівництва церкви, а також дозвіл міської ради на розроблення проекту детального планування території для будівництва культової споруди. Сторони конфлікту почергово приходять на сесію міської ради із вимогою або надати дозвіл на будівництво церкви, або заборонити таке будівництво. Днями на сесію прийшли противники будівництва, які вимагали відмінити рішення про надання дозволу для релігійної громади на розроблення проекту детального планування території.
Що ми виступаємо проти будь-якої забудови на цьому клаптику зеленої відпочинкової зони, окрім встановлення якогось гарного сучасного дитячого майданчика.
Це не означає, що дати тільки дозвіл на план, на детальний план, це вже є виділення якоїсь землі.
Мова йшла про те, що користуватися потрібно чинним законодавством при вирішенні якихось питань, а не консультативними інтересами ще якимось.
Процедура затвердження проекту детального планування передбачає проведення громадських слухань. Результати громадських слухань мають рекомендаційний характер для депутатів міської ради, які можуть затвердити проект детального планування або ні. Рекомендаційний характер матимуть і результати консультативного опитування. Виходить, що думки громади про будівництво церкви на вулиці Січових Стрільців спитають двічі, і вже після цього міська рада має поставити остаточну крапку у конфлікті.